Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі бренду Life is Good. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. В різних лотах брак різний. Матеріал бавовна та поліестер. Всередині вони всі теплі флісом. Розмір від S до два ікс ель. З розміром S до два ікс ель буде по дві одиниці. Всього в лоті десять одиниць. Вартість лоту дві тисячі сто гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!